Привіт-привіт, друзі! Я сьогодні хочу вам показати ось цей чудовий сет. Це фаянс, наш улюблений Mason's Ironstone. Але ця серія, також назва Mandalay, але ця серія малюнок без позолоти. Бачите, тільки контур квіточок і синій. Нема ні позолоти, ні червоного, ніяких інших відтінків, тільки два кольори. Що у нас тут? 6 чайних трійок з повноцінною тарілочкою для десерта або якоїсь закуски. Ось такі глибоченькі мисочки. Не знаю для чого. Може для ягід, може для, не знаю для чого, для тістечка якогось. Соусник, ось такий терін і глек.